Всім привіт! І сьогодні ми будемо переробляти мої старі спортивки в дитячі штани. Знімаємо викрійку із уже готових штанів свого малюка і ставимо мітки на тканині. Також робимо мітки по шву сидіння. І повторюємо те ж саме із іншою штаниною. Ось так я вже вирізала все. Зрізаю зверху один і, наближаючись до пів сантиметра до самого низу по передній половинці штанів, при цьому залишаючи задню частину більшою, а передню меншою, так як і має бути. І зрізаємо зверху теж 1 см спочатку і робимо плавний перехід. І вже можемо приступати до зшивання штанів. Складаємо штанинки так, як на відео, і йдемо до швейної машинки чи до оверлока. Я вже зшила між собою ці штанинки і навіть не міняла нитку в оверлоці, настільки швидким буде цей пошив. Також обробила на оверлоці верх штанів і вже будемо приступати до поясу. Я завернула приблизно на 3,5 см, тобто яка у вас має бути резинка, настільки й робіть загин. Прострочила це все на машинці, звісно, і будемо зараз вставляти резинку. Щоб проселити резинку, я зробила ось такий отвір, розпорола спереду і просовуємо нашу резиночку. І зшиваємо між собою кінці резинок. Ну все, штанці готові, приймайте результат. Мені вони, якщо чесно, дуже сподобались, незважаючи на цю білу нитку оверлочну, але все рівно. Ось так штани виглядають на малому. Багато хто казав, що вони схожі на шаровари, <laughs> можливо, так і є, але для мене дуже важливо, щоб вони були вільні і зручні. Ось так у мене вийшло. Як вам? Пишіть коментарі.